Для мене професія вчителя – це не просто професія, це моє життя, моя дитяча мрія. Роки навчання в Чернівецькому державному університеті тільки підсилювали моє бажання бути вчителем. Свою педагогічну діяльність я розпочала в Росошанівському ен ве ка. Саме в стінах рідної школи з кожним роком роботи з дітьми починав розкриватись мій педагогічний потенціал. Адже мої учні – це наче сонячні промінчики, які освітлюють кожен день і наповнюють його теплом.
Навчати граючись. Ця думка цікавила багатьох видатних педагогів і вихователів, але є надзвичайно актуальною і сьогодні. Саме через гру можна допомогти дитині швидко справитися із тривожністю, адаптуватися до нових умов та відновити свої сили для навчання. Сьогодні життя кидає педагогам нові виклики. І в будь-якій ситуації освітяни мають лишатися зібраними та стійкими, щоб сприяти стабілізації емоційного стану дітей.
Ігрові технології навчання як ефективні засоби подолання стресу, розвитку комунікативних навичок та формування ключових компетентностей учнів не лише моя педагогічна ідея, а й отой невидимий місточок, який допомагає інтегрувати дітей з особливими освітніми потребами та внутрішньо переміщених осіб в колектив.
Саме в процесі гри дитина починає працювати в команді та розвиває свої комунікативні здібності.
Наші діти – це маленькі особистості, кожен зі своїм світоглядом, вподобаннями, звичками та характером. В моєму класі немає місця для тиску і примусу. Саме любов до дітей, вміння бачити та підтримувати в кожному особистість сформували мене як вчителя.
Щоб краще втілювати в життя свою педагогічну ідею, поєдную її з іншими інноваційними технологіями. Навчаючи інших, навчаюсь сама. Я вважаю, кращим способом мотивації учнів є демонстрація власного досвіду, тому дуже велику увагу приділяю власній самоосвіті.
В дві тисячі двадцять першому році Оксана Сергіївна успішно пройшла пілотну сертифікацію для вчителів початкових класів. Була учасницею різних онлайн-конкурсів, в яких ділилася власними методичними розробками. Ми не знаємо, які ще виклики готує нам майбутнє. Легко ніколи не було. Але сьогодні, продовжуючи навчання, поєднуючи його з волонтерською діяльністю, шкільна спільнота показує, що в єдності сила.
Беру приклад зі своїх учнів, посміхаюся і знаходжу щастя в кожному прожитому дні. Коли важко, навіть не думаю опускати руки і зупинятись, а якщо й зупиняюсь, то тільки для того, щоб подумати, як рухатись далі, щоб навчати і виховувати майбутнє нашої країни.